Ти військовий, поліцейський чи, може, полюбляєш airsoft? В нас є що тобі запропонувати. Strikeshop – це мережа магазинів військового та airsoft спорядження, що діє в різних куточках України – у Львові, Івано-Франківську, Коломиї та Дніпрі. Сьогодні ми відкриваємо новий магазин у Львові. Ми довго обирали локацію. Історичний центр, центр міста Львів обрано недаремно. Записуйте адресу: місто Львів, вулиця Торгова, одинадцять. Тепер Strikeshop завжди поруч. Нас легко знайти як місцевим, так і гостям міста. Вітрина магазина говорить сама за себе. В нас ви знайдете airsoft зброю всіх можливих видів, кулі, акумулятори та додаткові елементи для стрільби, військову форму та головні убори, трекінгове і тактичне взуття для реально складних умов, плитоноски та підсумки, сумки, рюкзаки на будь-який смак та багато іншого. Strikeshop – офіційний представник в Україні брендів Specna Arms, Armored Claw та Mactronic. Чимало товару на наших полицях ексклюзив, що є лише в нашій мережі магазинів. Strikeshop першим має доступ до новинок та робить саме вас їх щасливим власником. А сьогодні до відкриття нового магазину у Львові на Торговій одинадцять ми даруємо двадцять відсотків знижки на все в новому магазині. Поспішаєте? І правильно робите, адже кількість товару на складі обмежено. Чекаємо тебе у Львові на Торговій одинадцять. Ну і звісно, ready for strike!